День, двадцять шосте березня, і ми бачимо, я підійшов до абрикоса. Я завжди підходжу до абрикоса для того, щоб визначитися, чи пора вже кропити від брунькоїда. Ось дивимось, брунічка лопнула. І вже може на дереві бути такий сіренький жучок, брунькоїд. Якщо ви його не побачите, то, можливо, ви його просто не побачили. Він є, десь він щось робить, щось він вже знищує. Тому пора кропити від брунькоїда. І паралельно я змішую яд від брунькоїда з тим препаратом, який бореться проти грибків. Ось я вже тут удобрюю дерева, саме теж час. Ось у нас такі препарати. Я особисто використовую Чемпіон. Нормально зараз працюю при цих температурах для від грибків. І змішую з Актарою. Обоє йдуть на десять літрів, я розмішую на сім з половиною. В деяких випадках можу на сім, зараз на сім з половиною буду змішувати, таких сильних проблем немає. І роблю другу обробку. Можна також дивитися, кого немає абрикосу, рання яблуня, може рання черешня десь, десь також. І вже почала, я дивлюсь, груша також, також вже вистрілювати, вже лопається брунічка. Ось близенько покажу, яка ця лопнувша брунічка. Ось. Тобто вже пора. Беремо в руки апарати і працюємо, щоб наш врожай не пропав. Бажаю вам гарного дня, гарного врожаю. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.